Відділ культури Лозівської райдержадміністрації поздоровив зі святом партизанку Великої вітчизняної війни. З самого ранку двадцять другого вересня дев'яностооднорічна жителька села Комсомолець, нині Миролюбівка, зустрічає гостей та приймає поздоровлення з Днем партизанської слави.
Від імені голови Лозівської районної державної адміністрації Сергія Григоровича Красноперова, від себе особисто дозвольте мені привітати вас із такою ювілейною знаковою датою сімдесятип'ятиріччям партизанського руху.
Олена Антонівна Кажан родом з Білорусі. До села Полтавського у кінці сорокових років її забрав чоловік, капітан-танкіст, якого вона дочекалася з війни. На старість вже переїхала до рідних у Миролюбівку, але й досі тримає зв'язок з батьківщиною, де ще жива її бойова подруга, з якою вони разом служили у партизанському загоні. Окрім них двох, вже нікого не лишилось. Останнім часом здоров'я Олену Антонівну трохи підводить, тому основні клопоти по господарству лягають на плечі доньки.
Сьогодні традиційно мама завжди пече, пекла рулети з маком. Тепер уже печу я. Яке воно получилося, я ще не знаю. Але прийміть, будь ласка.
До останнього часу Олена Антонівна не тільки пекла до свят традиційні рулети з маком, а й розважала гостей гуморесками, грою на семиструнній гітарі та партизанськими піснями. Гітару тримати стало важче, а от гуморески та пісні у неї завжди на поготові – і російською, і українською, і рідною білоруською мовою.
Толькі сердцем пачую тую песню лясную, ды згадаю былые гады.
Былые годы.
Начальник відділу культури райдержадміністрації Тетяна Федорчук, її заступник Алла Кривогуз та методисти районного будинку культури намагаються не пропускати жодної важливої для Олени Кажан дати та заїжджати у гості. Упустили тільки день народження одинадцятого липня, бо не знали, але пообіцяли наступного року виправитися, поздоровити її з дев'яностодворіччям та вивчити більше її улюблених пісень.